Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі, канал про авіацію та людей, які працюють у ній. Сьогодні знову хочу повернутися на рік тому у ці дні. сьомого березня виписався з лікарні та поринув у військові будні. Ворог був на порозі нашого міста Києва. Щодня були тривожні зведення по лінії зіткнення. Щоночі автоматні черги по місту, вибухи з боку Святошина. І, звичайно, активне листування у мережах про ситуацію в Києві та навколо нього. Колеги по роботі писали з підвалу військового містечка у Гостомелі. Інші шукали нашого спільного знайомого, який живе в Гостомелі і не виходив на зв'язок. Пізніше Константин знайшовся, це добре. Багато знайомих жило в Стоянці першій та другій. Там уздовж, уздовж річки Ірпінь щодня нальоти, бомбардування, обстріли. Зрештою, всі евакувались і все було добре. І ось у цей час на сторінках російської Вікіпедії почали від-, відбудовуватися дуже цікаві речі. Буквально з першого дня війни з'явилась гіперактивність на сторінці державного підприємства «Антонов» та на сторінці А Н двісті двадцять п'ять «Мрія». Відразу кажу, що всі збережені посилання я залишу в описі до цього відео. А тут покажу скріншоти цих страниць. За першим і другим посиланням видно, що вже двадцять четвертого лютого розпочалась робота з виправлення історії. Пройшло вкидання інформації про знищення мрії вже двадцять четвертого лютого, але без підтвердження. Потім впроваджувалась думка, що вже двадцять п'ятого лютого мрія підірвана Збройними силами України. В минулих відео я спеціально показав супутникове фото за двадцять шосте лютого, де видно, що всі літаки стоять на місці. Згодом, буквально щодня, йшли виправлення та обговорення. п'ятого березня, наприклад, з'явилась дуже цікава інформація, що після перемоги Росії підприємство «Антонов» буде передано до рук справжнього власника, оскільки підприємство нібито було акціоноване і незаконно націоналізоване державою. Я вперше про це чую. Хотілося б побачити того власника, який, напевно, сподівався на отой бліцкриг.
В іншому редагуванні за п'яте березня двадцять другого року в розділі «Руйнування» було внесено думку про непричетність керівників до питання евакуації літака А Н двісті двадцять п'ять з аеропорту Гостомель у зв'язку з тим, що він був начебто несправний. Стверджено кажу, що літак весь лютий був справний, але був відсутній один двигун, який передали на Ан сто двадцять чотири для виконання комерційної роботи. Таке буває. Двигун з Запоріжжя прибув шістнадцятого лютого двадцять другого року і був встановлений двадцять третього лютого двадцять другого року. Підвіска двигуна займає менш дванадцяти годин, і це не поспішаючи. І був готовий летіти о двадцять другій годині двадцять третього лютого. Нагадую, що через дві години після цього з аеропорту Гостомель відлетів А Н сто двадцять чотири вісімдесят два два нуль сім, і це було за чотири години до початку вторгнення. Далі за посиланнями видно, хто займався цими правками. Як правило, їх акаунти вже давно видалені. Бачимо, що ідеологічна робота велась на всіх фронтах. Треба бути дуже уважним, черпаючи інформацію з російської Вікіпедії. Можете відкрити сторінки А Н двісті двадцять п'ять в українській Вікіпедії та побачити, що відмінності дуже суттєві. Тому інформацію необхідно брати з декількох джерел та бажано перевірених. І інший варіант – знайти блогера, якому ви довіряєте, або кількох блогерів. У наступному відео таки розповім, як рік тому, це було дев'ятнадцятого березня, мене звільняли і потім відновлювали. Про мою розмову з директором авіакомпанії Харченка, про роботу відділу кадрів. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А ви не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, тому що обов'язково далі буде. До побачення!